Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Декілька останніх випусків нашої передачі були присвячені виключно темам корупції та зловживанням у Дніпровській мерії. Ми докладно розглядали перебіг судових справ стосовно найближчого оточення міського голови Дніпра, а також розповідали про нові кримінальні провадження відносно міських чиновників, які з'являються майже щомісяця. Але навіть на цьому тлі тотальної корупції є справи, які вирізняються своїм цинізмом. Про одну з таких стало відомо зовсім нещодавно, коли наприкінці червня було вручено підозри одразу трьом співробітникам комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міськради. Наприкінці червня на офіційному сайті Дніпропетровської обласної прокуратури з'явилося повідомлення. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру трьом співробітникам комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міськради. За даними слідства, підозрювані налагодили схему систематичного вимагання та одержання неправомірної вигоди з громадян за виділення місць для поховання померлих на кладовищах Дніпра. Підозрювані за одне поховання вимагали від 20 до 40 тисяч гривень, тоді як сума офіційного платежу не перевищувала 3,5 тисяч гривень. У разі відмови громадян сплачувати кошти підозрювані безпідставно відмовляли у наданні послуг з організації поховання померлих. Під час обшуків правоохоронці вилучили грошові кошти, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та документацію. Слідство триває, перевіряється причетність інших посадових осіб комунального підприємства міськради до незаконної схеми. Із цього повідомлення випливає, що цвинтарна мафія у Дніпрі точно вже мінімум рік тримає тариф від 20 до 40 тисяч гривень за місце на міському цвинтарі. Бо коли минулоріч СБУ затримала директора Сурсько-Литовського кладовища, обласна прокуратура теж видала з цього приводу офіційне повідомлення, яке майже слово в слово повторює теперішнє і містило інформацію про аналогічні розцінки. За процесуального керівництва Західної окружної прокуратури Дніпра повідомлено про підозру службовцю комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міськради в одержанні неправомірної вигоди. За даними слідства, підозрюваний директор кладовища вимагав від місцевого мешканця 40 тисяч гривень за місце для поховання рідної людини на кладовищі Дніпра, тоді як офіційна сума платежу становить 4700 гривень. Чоловіка затримано під час отримання всієї суми неправомірної вигоди. Наразі за погодженням прокурора до суду направлено клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Слідство триває, перевіряється причетність інших посадових осіб комунального підприємства міськради до незаконної оборудки. У соцмережах стверджують, що навіть при похованні загиблих воїнів ЗСУ ділки з міських кладовищ не роблять якихось скидок. А з урахуванням того, що мінімум майже рік за кожне поховання вимагають по 20-40 тисяч гривень, легко порахувати, що повз касу проходять десятки, якщо не сотні мільйонів гривень. Причому ані троє осіб, яких затримали зараз, ані затриманий минулого року директор Сурсько-Литовського кладовища, аж ніяк не є мільйонерами. Тоді цілком закономірне питання: а в чиїх кишенях осідають всі ці десятки мільйонів гривень? Найбільше у місті – це Сурсько-Литовське кладовище. Його площа більше 100 гектарів. За 50 років на ньому було поховано 250 тисяч людей, у середньому 5 тисяч поховань на рік. Зрозуміло, що під час війни, коли смертність зросла, поховань стало більше. А ще є у Дніпрі Краснопільський цвинтар, Лівобережний, Західний та інші. У комунальній власності знаходиться біля десятка цвинтарів. Усі вони і обслуговуються міською ритуальною службою. У жовтні 2022 року СБУ затримала директорку цього комунального підприємства Ванду Сіровську та 9 її підлеглих за підозрою у вимаганні грошей за надання послуг із поховання. За даними слідства, директорка та її заступник за попередньою змовою з 8 керівниками кладовищ організували злочинну схему. Систематично вони вимагали та отримували гроші за виділення місць для поховань тіл померлих. Цікаво, що мер міста Борис Філатов у 2019 році, призначаючи пані Сіровську на посаду керівниці міської ритуальної служби, обіцяв, що більше з рідних небіжчиків побори у місті брати не будуть.
Директор коммунального предприятия был отстранен от должности и отправлен в долготекущее плавание, и вместо него был поставлен новый человек. У нового человека одна и простая задача – навести там порядок и прекратить поборы с людей.
Після того, як через 3 роки такого наведення ладу пані Сіровську затримали, градоначальник від неї публічно відхрестився. А після затримання минулого року директора Сурсько-Литовського кладовища Борис Альбертович заявив, що побори на цвинтарях як були, так і будуть. Борисе Альбертовичу, як ви гадаєте, коли цей цирк завершиться?
Анатолій Шершун з кладовищами відверто ніколи. Це прокляте місце. Просто жах. Якщо хочете, можу вас призначити.
Дякую, для мене це було б честю. Втім, улітку минулого року Борис Філатов спробував продемонструвати містянам, що начебто дуже переймається боротьбою із цвинтарною мафією, яка засіла в підпорядкованому йому комунальному підприємстві. Він публічно запевнив, місця на цвинтарях кожен зможе забронювати онлайн. Мовляв, ось тепер поборів точно не буде.
Я чудово розумів, що хто б не пішов працювати на цвинтарі, то незабаром буде або корумпований, або підкуплений, або заляканий. Який вихід? Тільки прибрати з процедури розподілу могил людський фактор. І ось нарешті ми починаємо тестувати нашу електронну систему резервування могил. На сайті міської ради ви можете забронювати місце, яке сподобалося, як би дивно це не звучало. Ось посилання. Також подібна послуга буде доступна у міських ЦНАПах. Бронюйте, оплачуйте до бюджету та отримуйте квитанцію.
Але, як бачимо, слова міського голови так і залишилися лише словами. Впродовж року так зване онлайн-бронювання місць на цвинтарях так нормально і не запрацювало. Готуючи цю передачу, я знову спробував скористатися сервісом із таким пафосом, розрекламованим Борисом Альбертовичем. Марно. Мапа ніяк не реагує на кліки комп'ютерною мишкою. Скористатися нею неможливо. Після затримання трьох співробітників комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Борис Філатов вже нічого не писав і ніяк цю справу не коментував. І це зрозуміло, зараз його поясненням та виправданням навряд чи хтось повірить. Можна сказати, що ця подія остаточно поставила крапку у намаганнях мера Дніпра представити ситуацію з похованнями на кладовищах Дніпра як цивілізовану та прозору. Стало абсолютно зрозумілим, що скільки би правоохоронці не затримували співробітників міської ритуальної служби, на ситуацію в цілому це ніяк не впливає. Система, яка склалася в мерії, до реформування зсередини не здатна. Та й проблема, вочевидь, знаходиться на дещо вищому рівні, ніж комунальне підприємство. Там її правоохоронцям і треба вирішувати. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!